Всім привіт! Дуже багато запитань про гідравлічний цей насос на Shifeng двісті сороковому. Взагалі для чого він може признач... призначуватися, для яких робіт. От я трошки тут підготував інформації, кому буде потрібно, щоб знати для чого, от, і як його використовувати. На прикладі цього гідравлічного насоса Shifeng двісті сорок, його можна використовувати для забезпечення гідравлічної потужності різноманітних машин та обладнань. От, бачите, така ручечка, це для включення і виключення. Потенційне застосування, застосування цього, цієї гідравліки на двісті сороковому може включати, наприклад, там будівельне обладнання, сільськогосподарську техніку, лісогосподарську техніку. От, там навіть вона для транспортування, розвантаження, обладнання, що хватає для підйому і опускання от, цієї гідравліки. Хоча вона така маленька, але бачимо, тут у нас все йде металеве. О, все таке надійне, дуже е, добре тут все зроблено з грубого е, і товстого матеріалу. Так, що я можу про нього сказати? Що ще? Забезпечує живлення для роботи різноманітних гідравлічних інструментів і обладнань, а також для забезпечення живлення для роботи різноманітних і інших типів машин і обладнання. Це можна і класти його в цей насос і для і до других тракторів. Є питаннячко, ви даєте в коментарях. От, я стараюся вам відповісти. Це про насос Shifeng двісті сорок. Таке питання всіх цікавить, як працює насос для цього Shifeng двісті сорок. От, я постараюся вам дати відповідь, таку я тут і прописав, от, щоб було все всім зрозуміло. Так, насос, насос Shifeng двісті сорок використовується принцип, такі принципи гідравліки для перекачування рідини з одного контейнера в інший. Насос має камеру, от, яка заповнена рідиною, і поршень, який використовується для проштовхування рідини через камеру. Рідина проштовхується через камеру під тиском поршня, і цей тиск використовується для перенесення рідини в другий, другий контейнер. От. Які переваги в, в, в такому способі насоса? Основна перевага використання насоса цього Shifeng двісті сорок полягає в тому, що він дуже ефективно переливає рідину з однієї ємкості в іншу. Насос також дуже універсальний і може використовуватися в різних сферах застосування. Оце такий великий плюс такого маленького, бачите, насосика. От. От.
От які недоліки цього насоса, от теж є питання, я вам дам відповідь. Основним недоліком е, цього використання насосу для Shifeng двісті сорок е, це є те, що він не дуже портативний і не, і не підходить для використання в широкому, спер, в широкому спектрі застосування. Оце такий великий мінус, але бачите, є і плюси, що він дуже надійний і дуже все тут просто зроблено. От. Це у нас виходить включання-виключання. Тут у нас стоїть муфта така. Все зроблено з доброго матеріалу, все тверде. Бачите, трубки, все йде метал, от, вхід-вихід. Так же само у нас є гідробачок на горі, хто має тракторець, то вже знає. Отакі питання ми сьогодні вам дали відповідь. З чого складається насос? От. Так, насос складається, точніше, виготовляється з міцного металу, який витримує високі температури та тиск. Це дуже надійний насос, який от, має такі от переваги. Так, ідемо друге, до другого питання. Іменно, які матеріали, з яких матеріалів складається цей насос? Так, вже вам кажу. Так, цей насос має, включає в себе чавун, нержавіючу сталь і термопластик. Ну, термопластик це має в виду, от, бачите, резиночки і от, якось так. Так, йдемо до другого, так, до третього запитання. Так, вже. Чи, чи дійсно е, насос виготовлений, що, ну, да. Оце все є чавун, бачите, оце. Це для того, щоб він витримав високі температури. Бо метал, як знаєте, від температури може що? Що е, знаєте, напишіть у коментарях. Так. Можете докладніше розписати іменно як і з чого виготовлений насос. М-м, так. Ще ми детально. Добре. Так. Ну, дивіться, він виготовлений з високих матеріалів, точніше, високостійких матеріалів, от, які розраховані на роки експлуатації. От, що це дуже-дуже дуже добре, що його надовго хватає. Насос виготовлений з міцного металу, стійкого до корозії та іржі. От. Насос також е, розроблений таким чином, щоб його легко е, чистити та обслуговувати. Зняли чотири ці болтики, от раз, два, так само з тої сторони. Тут так само поснімали. Все, відкрутили, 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 сняли, розібрали, там все дуже все простенько. Це у нас включає, виключає, тут у нас рухається. Це дуже-дуже просто. О, такий великий плюс цього насоса, що він от маленький і дуже надійний. Так, йдемо далі. Так, е...
Так, хто тут у нас? Ну, дехто от пише, що, що є навіть і тут і алюміній. Ну, не знаю, може і є, ну не знаю. Якщо дійсно є тут алюміній, напишіть, будь ласка, в коментарях, хто має таку можливість написати. Ну, так більше тут йде дійсно. Якщо брати іменно традиційний цей насос, може є, є, є з алюмінію. От іменно цей традиційний насос, він, він виготовляється з чавуну, от, та використовується у сільськогосподарському, ну, сільськогосподарській справі. Зазвичай він використовується для перекачування е, рідини з нижчого місця на вище, де зберігається е, ця рідина. О, в більш високому, е, там, виходить, трубочки, от вони йдуть до камери, там стоїть камера, вона знаходиться на висоті, перетікає вниз. Тут у нас включається від коробки, включається, виключається насос, от, нажимаєте сцеплення і включаєте, виключаєте насос. Ну, такий один мінус, що при роботі постійно треба, якщо м, ви хочете ну, заключити і виключити, то треба нажимати зчеплення. Так, йдемо далі. Ну, тут хтось пише, що він навіть, е, от мені відповідь, що він, він навіть виготовляється з чавуну, нержавіючої сталі, бронзи, латуні та пластику. Не знаю, далі на це відповісти. Ну, так же саме, якщо ви розбирали насос і знаєте краще, що там є. Все, на цьому все. Всім до побачення.